Як за місяць зробити квантовий скачок, вирости фінансово ікс два, ікс три і заробляти гроші в легкості? Всім привіт! Мене звати Урусова Яна, я професійний практикуючий коуч. Тут я розповідаю про те, як за допомогою зміни мислення покращити будь-яку сферу свого життя, стати щасливіше, здоровіше, багатіше і нарешті почати жити так, як хочеться жити, а не так, як складається. У мене сьогодні така досить розслаблена поза, я в позі лотоса, тут у мене водичка і план поговорити з вами в такому дружньому форматі, начебто я говорю зі своїми друзями. У мене немає ніякого заготовленого плану, тому е, розмова піде так, як піде. Так от, як же зробити цей квантовий стрибок? Що таке квантовий стрибок? Це коли ви за досить короткий проміжок часу робите якісь неймовірні результати. Грубо кажучи, із ніфіга в стратосферу вилетіли. І відповідь на це питання – ніяк. Парам-парам-пам. Пеум! Можемо розходитись. Я жартую. Але насправді оця ідея квантового стрибка, швидкого розвитку, якогось неймовірного, вона дуже класно продається в соціальних мережах, в Інстаграмі, в Тіктоці, на Ютубі, і багато вам хто цього, можливо, пообіцяє. Але це трошечки лукавство, це трошечки неправда, навіть не трошечки, тому що є дійсно люди, які показують класні кейси, якийсь дуже швидкий фінансовий ріст, ріст по всім сферам свого життя, але всі забувають одну маленьку таку деталь, що ніхто з нас не знає, які ресурси були за плечима цієї людини, яка показала оцей квантовий стрибок, неймовірний ріст. А повірте, ресурси там є. Приведу вам приклад бамбуку. Бамбук – це така неймовірна рослина, це трава, до речі, яка росте дуже швидко, неймовірно швидко. Жодна жива, жодне живе створіння на нашій планеті не росте так швидко, як бамбук, наскільки я знаю. Бамбук може виростати до ста двадцяти сантиметрів за добу. Це був такий встановлений рекорд. І це, здається, вау, сто двадцять сантиметрів за добу. Ну, просто якісь нереальні масштаби. Але справа в тому, що бамбук перед тим, як починати так довго, швидко рости, він формує свою кореневу систему. І формується вона від одного до п'яти років. І весь час, поки формується ця коренева система, оцей маленький пагон бамбуку, він майже ніяк не рухається. Він просто сидить в землі, нічого не змінюється. І нам здається, що не росте рослинка. Але вона накопичує свої ресурси під землею. І потім вистрілює, робить оцей свій квантовий стрибок і неймовірно швидкий ріст. От так само і люди. Ми не можемо із нуля вийти в плюс двісті тисяч мільйон. Ну не буває так. Ви маєте завжди накопичувати свій потенціал. А потенціал накопичується роками. Немає жодної книжки, яка стане для вас, не знаю, чарівною пігулкою. Немає жодного навчання такого, немає жодних таких знань. Квантовий ріст, квантовий стрибок, ікс два, ікс три – це все результат ваших виборів попередніх і ваших маленьких кроків. Завжди це пам'ятайте.
Можливо, навіть про мене можна сказати, що я зробила якийсь квантовий стрибок, тому що я за останній рік дуже сильно виросла і фінансово, і професійно, і навіть мої соціальні мережі. І здається, що якось так все легко в мене виходить і швидко, але за цим всім стоїть величезна кількість попередніх помилок, величезна кількість навчань, роботи з собою і, і роки. Тобто все, що я накопичувала протягом п'яти-шести років, от зараз мені дало той результат, який я маю. Але ж це, розумієте, не так класно продається. Не так класно продається думка про те, що потрібно системно, щоденно працювати для того, щоб потім почати швидко рости. Люди шукають таку ілюзію, що начебто буде якась чарівна паличка, по взмаху якої просто все в них в житті закрутиться і вони зроблять якісь неймовірні результати. Але це неправда. От і все. Для того, щоб були... Мені дуже подобається фраза «неймовірні результати роблять ті люди, які щоденно роблять звичайні рутинні справи». Тобто, якийсь спортсмен, який виграв Олімпіаду, кожного дня тренувався довго, нудно. Якийсь бізнесмен, який фінансово виріс за місяць в неймовірні якісь розміри, мільйони, мільярди, працював над своїм бізнесом роками, роблячи помилки, роблячи різні вибори і постійно думаючи про свій бізнес і постійно розвиваючись. Звичайно, бувають реально такі випадки, коли людина якось так воно склалося, що вона хоп і вистрелила. Але знову ж таки, ніхто з нас не знає, що людина в себе вкладала для того, щоб їй так пощастило. Бувають люди, які виграють в лотерею. Вони дійсно бувають. Але ем, ніхто не знає, скільки до цього ця людина купляла лотерейних білетиків. Розумієте? І ось оця ілюзія квантових стрибків, швидких результатів, вона дуже небезпечна, на мій погляд. Тому що нам здається, що результатів можна досягати отак, швидко, що ви пройдете якесь навчання, що ви підете до якогось ментора, і, і все в вашому житті просто стане е, офігенно, так що аж закачаєшся, що ви самі не повірите, як ви прокинетеся в якійсь казці ранком. Ну, це, вибачте, самообман. Те саме про гроші в легкості. Мене, якщо чесно, взагалі ця фраза дратує. Особливо, коли до мене приходять клієнти, вони кажуть, я кажу, що ти хочеш, яку ти, який ти хочеш результат від нашої роботи. І мені люди кажуть, я хочу заробляти в легкості.
А, зараз я вже просто з посмішкою сприймаю цю інформацію. Я розумію, звідкиля вони цю ідею несуть, беруть, вона дуже зараз транслюється, але come on, народ. Давайте говорити чесно. В легкості заробляють ті, хто до цього пахав як прокляті. Інших грошей в легкості не буває. Можливо, бувають якісь гроші в легкості, коли тобі як хтось там спадщину залишив, або коли ти зустріла якогось чоловіка чи жінку ти зустрів, які готові тебе повністю забезпечувати і давати тобі якісь неймовірні фінансові ресурси. Отам, можливо, будуть гроші в легкості. І то це дуже сумнівно, тому що для того, щоб бути з людиною, яка буде давати тобі якісь неймовірні фінансові ресурси, ти маєш стати такою людиною, з якою захоче бути той заможній чоловік чи та заможня жінка. А це також робота над собою. Тобто навіть якщо вам здається, що якась дуже гарна жінка знайшла собі якогось дуже багатого чоловіка, і він її забезпечує, стовідсотково дарує їй Мазератті, Мальдіви, Карт'є і все, що там ви можете тільки собі уявити, що от їй пощастило. Ніхто не знає, що ця дівчина, жінка чи чоловік мають робити, як і як вони працюють над собою кожного дня, щоб задовільняти такого партнера. Тому що ніхто нам просто так нічого не дає. Всі наші стосунки – це взаємообмін. Тому якщо ви зараз на своєму якомусь там роздоріжжі, і ви ще сподіваєтесь на якісь незрозумілі квантові стрибки, на якісь незрозумілі ікс два, ікс три, хоча зараз у вас немає нічого. Ем, мені хочеться вас не те, що, знаєте, крила вам <laughs> підформатувати трошечки, в жодному разі ні, але мені хочеться наголосити, що за будь-якими результатами стоїть велика робота. І завжди будьте до неї готовими. Тому що, якщо ви будете сподіватись на оцю чарівну пігулку, вас буде очікувати розчарування. І це боляче, це неприємно, тому що тобі здавалося, що зараз ти почнеш, і все в тебе вийде. Прям з першого разу дуже класно. А воно не виходить. І ти починаєш думати, господі, ну чого не виходить? Там же ж у якоїсь там, не знаю, у Маші, Даші, Саші все виходить. А чого ж у мене не виходить? Ну що зі мною не так? Все з вами так. Просто Маша, Даша, Саша не показують, скільки вони вкалують пашу для того, щоб мати ті результати, які ви бачите. Ну, тому що е, важка робота щоденна, вона не продається, а продається ілюзія швидких результатів. Особливо зараз ця ілюзія дуже класно продається в різних езотеричних тематиках. Я сама, то, до речі, вірю в езотеричні деякі направлення і не відміняю законів Всесвіту, і те, що Всесвіт підлаштовується під те, що нам потрібно, це правда, на мій погляд. Да? Все, що я говорю, це все моя особиста думка. Але при цьому, скільки б ви не сиділи на дивані і як би ви не мріяли про ваші мільйони, Всесвіт вам їх не дасть, якщо ви з того дивана не встанете.
Тому це все дуже класно, але робити доводиться. І я постійно про це говорю, я постійно це транслюю. Можливо, це не дуже приємна думка. І, можливо, вона вам зараз не подобається, але вона дуже правдива. Хочете грошей? Потрібно працювати. Хочете якийсь свій квантовий стрибок? Потрібно вкладатись в себе роками, місяцями, щоденно. Хочете робити ікс два, ікс три? Заробіть спочатку десять гривень, потім двадцять, потім тридцять, а потім, може, у вас станеться ікс три з цих тридцяти. Розумієте? Тому фільтруйте все, що входить в вас, навіть те, що я говорю, да, це, знову ж повторюсь, лише моя думка. І пам'ятайте, що для того, щоб робити визначні результати, потрібно накопичувати потенціал. І це не значить, що потрібно працювати так, що аж ноги відвалюються. Це значить, що щоденно вам доведеться так чи інакше для своїх результатів робити якісь нудні, рутинні, небажані дії. Дуже класно, якщо ви їх перевели у звичку. І тоді е, ваші мінус двадцять-тридцять кілограм на сідницях Італії стануть для вас не просто якоюсь недосяжною мрією, а стануть для вас реальністю. Якщо кожного дня ви будете робити там трошечки більше кроків і, наприклад, відмовлятися від, від одного десерту. Або якісь неймовірні професійні результати для вас стануть реальністю, якщо ви кожного дня будете робити якусь маленьку дію на покращення своїх знань, навиків і намагатися робити сьогодні трошечки краще, ніж ви зробили вчора. Ось це прямий шлях до всього, що ви хочете. Тому пам'ятайте, найкраще, що ви можете для себе зробити в вашому житті, це не сподіватися на швидкі результати. Не сподіватися на те, що прийде хтось і скаже вам, я тобі зараз покажу секретний секрет, і в тебе все вийде за місяць, і ти полетиш просто в космос зі своїми результатами. Ні. Летіти в космос зі своїми результатами можна лише тоді, коли ви до цього накопичували знання, досвід, працювали над собою, помилялися, звичайно, тому що помилки – це результат будь-якої діяльності. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. І коли ти розумієш, що твої результати – це щоденна така кропітка праця, і кожна помилка, кожна невдача – це лише маленький крок до чогось великого, то стає спокійніше, стає менш тривожно. І тоді ти перестаєш думати, що з тобою щось не так, тому що ж у всіх виходить, а в мене чомусь ні. І у вас все вийде. Просто дайте собі час. Дайте собі можливість накопичувати ваш ресурс, ваш потенціал. Не сидіть на місці, розвивайтеся, створюйте свою базу, розвивайте свою корневу систему. Кожне навчання, кожна нова думка, кожне якесь корисне відео, кожна якась прочитана книжка, кожна помилка, повторюсь, кожна дія – це розвиток вашої корневої системи. Для того, щоб потім ви, як бамбук, вистрілили і зростали по сто двадцять сантиметрів на добу. Ну, це так, метафорично висловлюючись. Тому, любі мої, я сподіваюся, що якась думка, можливо, з цього відео вам була корисна. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, TikTok, Instagram, все в мене є. Буду рада всім вашим коментарям. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте в коментарях стосовно грошей в легкості, квантових стрибків, ікс два, ікс три, ікс десять і чого там тільки не обіцяють. Як ви на це дивитесь? Тому що, можливо, я помиляюсь, і насправді є багато прикладів, де, де прям сталися якісь неймовірні результати із нічого, з нуля, можливо, навіть з мінуса, за дуже короткий термін. Можливо, таке також буває. І більш того, я вірю, що таке буває, тому що завжди є виключення із правил, але ж знову-таки ці виключення підтверджують правила. Я вас всіх обнімаю, я вас всіх дякую за увагу. До наступних відео. Ваші лайки, коментарі, підписки будуть для мене мотивацією знімати ще більше. Я вирішила, що я буду знімати ось такі розмовні відео, тому що вони вимагають від мене мінімум зусиль, без ніякого там монтажу, якихось там сценаріїв, заморочок. У мене є чудове правило, вибачте, гівнодії, по якому я взагалі рухаюся, розвиваюсь, воно показує свою ефективність. Якщо ви ще не чули про гівнодію, заходьте в мене в Інстаграм, там прям є кружочок гівнодія. Це просто геніальна система, як досягати будь-яких результатів в житті. Всіх цілую, обнімаю і до наступних зустрічей. Муа!